Вітаю, друзі! Мене звати Наталія, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі, канал називається Vizerunok. Сьогодні субота, <laughs> 7 ранку, я записую це відео. Сьогодні хочу записати такий відос невеличкий, можливо, надихаючий, мотиваційний вам для того, щоб ви творили красу. На ваших екранах зараз кухлик з кавою, глиняний кухлик з самого Чигирина, столиці гетьманської козацької доби. От, і я сама вдома, чоловік вже поїхав з самого рання. І не знаю, що мені робити. <laughs> Такий трошки розсинхрон, але тим не менш зараз зберусь і давайте з вами проведемо сьогоднішній день разом. У мене сьогодні в планах сходити в книгарню. Я, знаєте, писала допис в Інстаграмі і на Фейсбуці і говорила про те, що я не думала, що може бути краще, але <laughs> відкрили недалеко книгарню є, недалеко від мого будинку, від мого кварталу. І я тому шалено рада. Ой, кадр трішки поїхав, я знімаю з руки, не хочу ставити штатив, нічого такого не хочу. От, тому у мене сьогодні в планах сходити в книгарню, на зворотньому шляху зайти ще в Юск, подивитися, там якісь знижки є, хочу собі на балкон такі, знаєте, навісні такі штуки подивитися. Зараз я вам покажу. От щось таке подібне, як ось ця штука, бачите, така типу підставка для квітів, але вона навісна на бильця, оці на, господи, як це, на огородження, це на балконі. І я хочу таку саму подивитися, вона там щось доволі недорога, якісь там такі знижки. От, і хочу прогулятися, трошки розвіятися. Цей тиждень у мене був не менш насичений подіями, ніж попередні 3 місяці. Якщо ви дивилися мої попередні відео, ви трошечки в курсі того, що у мене відбувається, трішки зміна функціоналу на роботі, мені мало би бути полегше. І, власне, цей тиждень таким і видався, але я половину тижня провела в іншому місті, в іншому офісі, половину тут, і це все така біганина, ну, коротше. От, і трошки хочу з того всього видихнути, все ж воно так трошечки напряжно видається мені. Так, прогуляємося сьогодні з вами, побачимо, що там в тій книгарні є у нас цікавого. Я хочу придбати одну книжку, нещодавно вийшла, Гаррі Квеберт написав ще одну книгу, у нас вона нещодавно вийшла. Хочу її собі купити. Ще сьогодні у мене в планах поїхати на попередню квартиру, там треба деякі речі позабирати. Але то вже якщо чоловік раптом <laughs> приїде сьогодні, точніше, він планує сьогодні написати там рапорти, приїхати. А додому побачимо, але тим не менш це відео ввечері вийде, бо завтра, як завжди, лотерея недільна. І, до речі, коли в минулому відео я розповідала про недільну лотерею, мені потім дівчатка писали в особисті, розкажи, що та як відбувається. Я зрозуміла, що не всі підписані на мій інстаграм, не всі розуміють, про що йде мова. Тому розказую, лотерею я проводжу щонеділі на своїй сторінці в інстаграм. Як це відбувається? Плюс-мінус о 9 ранку я викладаю пост з лотом, де великими буквами написано, що недільна лотерея. Написано. Там вказані всі умови, всі реквізити, і там визначена кількість номерків, які я роздаю, там в особисті мені скидають скріни оплати, я роздаю всім номерки. Номерки роздаються по порядку, не хаотично, не вибірково, а по порядку. От, і коли всі номерки розкуплені, всі квиточки викуплені, я проводжу розіграш і вже в неділю, там, ну, дивлячись, як іде сама лотерея, там протягом дня вже відомо, хто є переможцем, і або в неділю, або в понеділок я відправляю пакуночок, якщо він у мене. Якщо він десь у інших дівчат, ну, тобто хтось там мені пропонував лот, і, ну, який сенс мені відправляти цей лот, потім я відправляю, витрати на нову пошту. Тому я пишу адресу, або, ну, ще раз повторюсь, або відправляю я, або пишу адресу тому, у кого сам цей лот знаходиться, і вже дівчатка тоді відправляють напряму. От, це такі от організаційні питання я хотіла вам розказати, бо багато хто мені писало, що розкажи, що там, куди там і як там. От, розказала. Тепер я хочу показати вам, що у мене ось тут є. Це, як бачите, з набору Танюші. І я хочу з вами поділитися інформацією такою, що я вже відшила саму картинку я вже відшила. Подивіться, як вона виглядає, подивіться на цю прекрасність, на цю красу. Я ще, направду, не знаю, як я буду оформлювати, скоріш за все, щось подібне буде, як з різдвяником, але різдвяник менший, тобто на це потрібно буде більше раму, тому я подумаю. Але це ще не вся робота. Це ще не вся робота. Ще мені треба буде ось в цих квадратах, ось в цих, ось в цих зробити вирізування і шовчики хардангера тут прошити. Це наступний етап, я до цього підійду спокійно, бо я боюсь десь щось врізати. На цій картинці я, мабуть, а що це я вам показую? А я вам зворотню сторону показую і така рада, що капець. І думаю, що ж не так? От, красиво все, от, тепер все красиво. О.
Так, ну, сенс від того не змінюється. Тут мені буде потрібно попрошивати, повирізувати, попрошивати оці от шовчики, завиванці, як я їх називаю. І все, власне, картинка буде готова. Не знаю, Таня казала, що у неї, вона робила це зимовий такий різдвяний набір. У мене він асоціюється виключно з весною. Зараз такий настрій весняний, хоча за вікном мінус, там мінус-мінус, по-моєму, мінус 1 чи мінус 2, але у мене це весняний набір. І все, він буде готовий. От, знову ж повторюсь, приступлю до нього так обдумано і зосереджено, бо потрібно не профукати, не прогавити і зробити все без помилок. Вишивалося дуже легко, я 1/4, там умовно, якщо поділити це на як це, хрест-нахрест, то я ось цю частину, наприклад, ой, зараз ще й кава буде тут, ось цю частину я там вишила буквально за якихось пару днів, він дуже легко шиється, бо тут основні елементи ви прошиваєте, а ось ці от креніком елементи просто потім проходитесь і воно дуже швидко шиється. Але я зроблю окреме відео по цьому набору, тому що розкажу про свої моменти, як мені шилось, що мені було не так, я порола. Ну, не те, що мені було не так, а з чим я стикнулася, що мені було не дуже зручно. Мені не дуже зручно було працювати з самим креніком в розрізі вишиття трьома нитками. Бо ось ці елементи, подивіться, будь ласка, ось ці елементи, вони шились в три нитки. І це питання не до Тані або до набору, це питання до самої нитки кренік. І це не тільки тут. Я знаю, що дівчатка з тим дуже часто стикаються, що кренік, він розпорошується, знаєте, на кінчиках. Але ці елементи, вони невеликі і вони шиються доволі швидко, тому так, були деякі оці от незручності, коли у тебе кінчик, який вільний, він розсатується, та? Але тим не менш, ось тут, наприклад, вишивається в одну нитку, і я систему придумала, як мені шити, і я шила і отримувала величезне задоволення. От, тому хочу зняти окреме відео, вже коли вже все буде зроблено. Так, що в мене ще тут є? Ще я витягла свої троянди Дана з, як то кажуть, з отого, де це? Ні, з отого мішка. Витягла звідти їх і буду потрошку прошивати. А ще я вам хочу показати, який набір я почала. Я купила цих котиків у комода, у дівчаток. Котик сонячний. І я купила два набори. Я думала, що цей піде на лотерею, а ще один набір, такий там, господи, такий блакитний котик з волошками, я його вишию. Але настільки мені цей котик сподобався, оцей от Що я не знаю, чи я взагалі віддам той інший навіть на лотерею, я, скоріш за все, собі їх два лишу. От, тому я його почала. В наборі тут, в наборі схема пояснення, це ясно. Далі тут, ну, як завжди, господи, органайзер, підставка. Що тут у нас так? Це ми не світим, це ми не світим. Так, що у нас тут ще є? Та-та, давай, давай сюди. Це сама дерев'яшка, на якій потрібно вишивати. І ось такий яскравий помаранчевий фетр на зад. Та? Так, ось так, коли вишиється, воно ось тако стане. Вставай, давай, вставай. Ось так воно стане. Ну, власне, ви знаєте, якщо ви колись вишивали фрузелка або інші якісь набори, ви знаєте, як це все воно працює. Але цей помаранчевий просто мені, я від нього шаленію, чесно. Такий позитив, такий настрій від нього, що капець. І я не змогла втриматись, щоб не почати його вишивати. Не знаю, скільки там хрестиків, я б то все якось мені все одно, я просто беру і шию, бо воно прикольне. Так, на зараз включення я закінчую, сходимо з вами в книгарню і побачимо, чим у мене сьогоднішній день скінчиться. Так, ну що, знімаю з рук без мікрофону, маю надію, мене добре чутно. Поки Дурко дуркує з листочком. Що ти робиш? Що ти робиш? Випросила в мене листочок. Подивіться на неї, боже. Наче у тебе цацок нема ніяких іграшок.
Поки Дурко дуркує, я хочу розказати, що ж я купила. Хотіла купити в книгарні є книжку, божечки, забула, Гаррі Квеберта, нова. Але де не ходжу по книгарням, так виходить, що її забирають. Я була коли на виставці на Лівобережній, заходила в книгарню є, переді мною її забрали, і зараз прийшла в нашу книгарню місце. О. Вибачте, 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 щось там, щось робить. На себе увагу звертає, бачите? Бачите? Сюди прийшла у нас, щойно також переді мною забрали книжку, але я вирішила купити Томаса Мана. Ніяк я на це не наважувалась, не знаю навіть чому, просто не наважувалась. От, і я чула багато схвальних відгуків про цього письменника і хотіла собі також все-таки подумала, що треба там щось таке купити, спробувати почитати. Добрий день. Добрий день. Всім показую, яка ти молодець. Що там? Що там? Що там? Ну, цацка. Більше цацок у тебе нема. Ой, божечки. Давайте повернемося. Так от, про Томаса Мана купила «Смерть у Венеції» та інші новели. Хочу почитати, дізнатися про цього письменника, бо чула багатенно про нього відгуків. Маю надію, що ви також читали його, або збираєтесь і зможете мені щось таке прокоментувати. Тут у мене просто відбувається якесь незрозуміле дійство. От, і спробую зараз візьму собі, налью чаю, заварю і піду почитаю, щось мені недобре сьогодні. Поки я сходила в книгарню, поки зайшла в Юск, до речі, такий прикол, на сайті світяться знижки, а в магазині на те, що мені потрібно було, знижок не було, тому я нічого не купила. От, і поки я сходила, то впріла, бо Наташа вирішила, що дуже холодно, мені так здалося, що дуже холодно. І я вдяглася як капуста, і поки я туди назад сходила, втомилася, і щось мені стало трошки недобре. Так, оце я продовжила до того, як ходила в магазин, в книгарню, трошки повишивала, але ну буквально трошечки-трошечки. Зараз все ж таки хочу трішки поспати. Ну, власне, на цьому і буду закінчувати своє відео. Воно невеличке, таке для вас розважальне, до вашої кави, чая. Подивіться на цю красу, придбала собі іриси і ось такі жовтенькі тюльпани. Спеціально сьогодні пішла, не вчора, заходжу в квітковий, а там він майже пустий, і продавчиня каже, що все вчора відповідно розгребли. А я сьогодні зайшла, і насправді я не знаю, яка там прям ціна на тюльпани була вчора. Сьогодні я придбала 3 штуки по 60 гривень і іриси по 40. От. І радію, вони такі прикольні, колір офігезний, весна вступає в свої права. Я задоволена придбанням. Подивіться, подивіться, що робить.
Щоб ви розуміли, ото миша лежить, вона її не чіпає. Вона випросила у мене листочок і оце таке чудить. Так, я задоволена своїм придбанням, я задоволена тим, що сьогодні у мене такий розвалякальний день. Чоловіка не відпустили в обід, він буде до вечора, і мені треба придумати, чим себе зайняти. Були грандіозні плани на те, щоб ще сьогодні поприбирати, але щось не хочу, не хочу. Бажання немає, нічого не хочу робити. Зараз зроблю собі чаю і, можливо, навіть трішки посплю. А увечері відредагую це відео і викладу на канал. На цьому все. На цьому все. Я і Пухнаста кажемо вам до побачення. І маю надію, що я вас трішки цим відео розважила, якогось натхнення вам надала. Тиші нам, не забуваємо донатити, підтримувати армію, брати участь в лотереях і абсолютно прагнемо всі до перемоги будь-яким способом там, де кожен з нас є на своєму місці. Все, на цьому все. До наступних зустрічей. До побачення.